Ми з вами багато говоримо про те, де взяти гроші на підвищення тих мізерних пенсій, які платяться нашим пенсіонерам. Більше двохсот мільярдів в тіні в схемах з ухилення від оподаткування через зарплати в конвертах. Ця традиція залишилася у нас з дев'яностих років, коли люди хеджували валютні ризики, коли люди всіляко намагалися захистити свої інтереси, ховаючи свої доходи. Але сьогодні ризики є набагато меншими, а традиція, на жаль, залишилася. Це питання стосується майже кожного, адже майже кожен з нас в своєму житті так чи інакше стикався з зарплатами в конвертах. Сьогодні розпакуємо зарплати в конвертах. Як працює схема, ми всі дуже добре знаємо. Схема дуже проста. Оформлюєшся і отримуєш частину в конверті. Або взагалі не оформлюєшся на роботу і отримуєш повністю всю заробітну плату в конверті. Але де підприємство, де бізнес бере цей кеш, бере ці е, чорні гроші? Схем є декілька. Перша схема – це зарплатні ФОПи. Коли працівник підприємства оформлюється ФОПом на третій групі і отримує за начебто послуги певні гроші, які потім роздає в конвертах своїм колегам і, відповідно, залишає собі. З цього сплачується п'ять відсотків єдиного податку та інші деякі платежі, які, звичайно, сплачують фізичні особи-підприємці, що загалом є набагато менше, ніж звичайне податкове навантаження, яке сплачує вчитель чи медик, отримуючи заробітну плату з бюджету. Друга схема, вона відкрита для тих підприємств, які мають надходження від е, тих чи інших споживачів у готівці. Це торгівельні підприємства. Торгівельні підприємства, отримуючи частину коштів в готівці і не проводячи ці гроші через ер ер о, не видаючи чеки, вони відповідно сплачують за рахунок цих грошей заробітні плати своїм працівникам. Третя схема полягає в тому, що підприємство, яке є торгівельним і отримує відповідну готівку від споживачів за продаж тих чи інших товарів, наприклад, бананів, продає цю готівку за певний відсоток тому підприємству, яке такої готівки не має. Ця фіктивна операція оформлюється шляхом продажу, начебто продажу тих бананів, які були реалізовані на ринку без ер ер о і без будь-якого документального оформлення. І ці фіктивні банани опиняються на складі, начебто на складі того підприємства, яке ці банани начебто придбало. Готівка йде на це підприємство, а зазначене підприємство сплачує безготівку торгівельному підприємству, що реально продає банани. Ця схема призводить не тільки до ухилення від оподаткування податку на доходи фізичних осіб та єдиного соціального внеску, але і ухилення від оподаткування пе де ве та податку на прибуток. І за подією бюджету набагато гірші наслідки. Існують і інші, більш інтелектуальні схеми, коли менеджмент того чи іншого банку з використанням особливостей безготівкових розрахунків через свої транзитні рахунки розкидує гроші на карткові рахунки фізичних осіб-працівників за щось, але точно не на зарплату, і не утримує з них податок на доходи фізичних осіб. Це так само незаконно, як кеш, але здійснюється в безготівковій формі. Чому зарплати в конвертах – це погано і чому вони б'ють передусім по працівникам? Хоча, безперечно, проблемою номер один є проблема фінансування і державного бюджету, і армії. Тобто першою страждає держава. Але страждає також і працівник. Бо це відображається на лікарняних, які працівник не отримує, відображається на декретних, відображається на е, компенсації за відпустку, також на розмірі пенсії. Якщо працівник отримує заробітну плату в конвертах, то з відповідної суми, безперечно, і це очевидно для всіх, не сплачується відрахування до єдиного соці-, до пенсійного фонду, і, відповідно, людина не отримує пенсію ту, яку повинна була б отримати при е, тому, якщо б отримувала чисту білу заробітну плату. І, безперечно, це відсутність захисту її інтересах у спорах з роботодавцем. Бо роботодавець може просто не виплатити, і так трапляється дуже часто, цю заробітну плату кеш не виплатити людині, оштрафувавши її, чи прийнявши якесь інше рішення, чи просто без бажання сплачувати цю частину зарплати, якщо роботодавець не добросовісний. І це нестабільність трудових відносин і незахищеність працівника.
Чому це погано для бізнесу? Крім штрафів, які бізнес сплачує на кожного непрацевлаштованого працівника, це вісімдесят тисяч гривень і двісті сорок за повторне правопорушення, є ще і інші негативні наслідки. Це така сама нестабільність трудових відносин. Це така сама неможливість нічого зробити з працівником, який виявився недобросовісним. Це неможливість покласти на нього матеріальні витрати, матеріальні збитки в тому, в тих випадках, коли вони компенсуються за законом лише в межах середньої місячної заробітної плати. А якщо вона є мінімальною, то і збитки будуть компенсуватися лише в межах цієї мінімальної заробітної плати. Це й необхідність використовувати схеми з ухилення від оподаткування, кримінально карані схеми з ухилення від оподаткування, про які ми з вами говорили в прикладі з бананами, для того, аби знайти цей кеш і сплатити людям зарплати в конвертах. Це неконкурентноздатність білих зарплат. І скільки було таких прикладів, коли бізнес виходив в білу, аби сплачувати чесно білі зарплати і не ховатися, а зважаючи на умови на ринку, змушений був повертатися і сплачувати заробітні плати в конвертах. Це незахищеність перед правоохоронцями, які а, можуть щодня пред'явити вимогу до бізнесу різного плану, аби не переслідувати за те, що роблять багато їх конкурентів. Це корупція. Але найбільш негативний наслідок – це наслідок для всього нашого суспільства. Все наше суспільство фактично живе і працює в двох реальностях. В першій реальності ми отримуємо заробітну плату, яка є ринковою. В іншій реальності ми отримуємо частину цієї заробітної плати і сплачуємо податки лише з її частини. А частину ми фактично отримуємо без податків і вимушені її приховувати. Ми не можемо взяти кредит, бо ми не можемо довести банку, що ми маємо насправді такі доходи, які, якими ми можемо покрити цей кредит. Ми не можемо пояснити, а звідки в нас гроші на придбання тієї чи іншої речі, якщо навіть колись хтось нас про це запитає. Все суспільство змушене ховатися, все суспільство змушене брехати. Брехати державі, брехати іншим, брехати собі. До речі, не всі бізнесмени знають, але саме рівень заробітних плат і їх відношення до середніх по галузі є підставою і критерієм для Державної податкової служби при податковому контролі, різних методах Податкового контролю для висновків про те, чи є підприємство ризиковим, чи підприємство ризиковим не є. І це питання не тільки про П Д В, це питання і про планові перевірки, це про питання і про віднесення до клубу білого бізнесу або не віднесення до клубу білого бізнесу. І ну, от, якщо взяти навіть з нашої практики, воєнної вже практики, двадцять третій рік, і співставити е, ті заробітні плати, які сплачували е, практично однакові чи співставні за розміром мережі А З С, великі мережі А З С, одна з найбільших, ОККО, сплачувала майже тридцять тисяч гривень заробітну плату середню, середню по підприємству. А його конкурент, співставний за обсягом підприємства, чотири букви назви, в назві її, воно сплачувало трошки більше семи тисяч. Трошки більше семи тисяч. Ну, ми розуміємо середню е, зарплату по галузі, розуміємо, що там точно заробітні плати сплачувалися в конвертах. І були відповідні наслідки до цієї мережі А З С. І ця мережа А З С, дякую дуже їм, до речі, вони переглянули свою політику і збільшили більш ніж вдвічі, збільшили свої заробітні плати і продовжують збільшувати. Ми, до речі, уважно слідкуємо за тим, що вони роблять. Детінізація заробітних плат відбувається. Скажімо, в двадцять четвертому році ми додатково зібрали три і два мільярди гривень за рахунок детінізації заробітних плат. Вона відбувається сумлінними платниками, які відмовляються від старих схем просто тому, що вірять в державу і розуміють, що зарплати в конвертах – це непристойно, особливо у війну. Вона відбувається у зв'язку з бронюванням від мобілізації, там встановлені критерії для виплати відповідної, відповідного розміру заробітної плати. А вона відбувається у зв'язку з перевірками і податковим контролем. Але мені здається, що зарплати в конвертах – це не те питання, яке повинно вирішуватися репресіями. Це не те питання, яке повинно вирішуватися штрафами, це не те питання, яке повинно вирішуватися податковим контролем і віднесенням підприємства до ризикового блокування його діяльності, тому що у підприємства заробітна плата мінімальна або не, точно не оформлені працівники. Мені здається, що питання заробітних плат, з яких сплачені податки на твою армію, це питання гідності. Це питання нашої європейськості. І це питання відмови нас від цього всього негативу, пов'язаного з руським миром, з яким воюють хлопці на фронті. Це той руський мир, який сидить кожному з нас і від якого ми повинні відмовитися. Відмовитися самі, аби е, розповідь про те, як ти отримав зарплату в конвертах, чи як ти платиш своїм працівникам заробітні плати кешом, за чаркою чаю в ресторані викликала сором, а не гордість. До речі, вже якщо говорити відверто, то до Великої війни, до лютого двадцять другого року, підприємці, вони ж, ну, пояснювали свою виплату заробітних плат в конвертах і ухилення від оподаткування тим, що ось ми ухиляємося, вони там крадуть, і відбувалася от така заміна в межах такого умовного суспільного договору. Але а, після а, двадцять четвертого лютого ситуація для багатьох змінилася. Змінилася для багатьох бізнесів, які умисно повністю вийшли з тіні і на сьогодні сплачують заробітну плату без будь-яких доплат і повністю оформлюючи своїх працівників. Ну, я хочу згадати Dreamtown, до речі, підприємство, наш торгівельний центр київський, який дуже постраждав від русських, але тим не менш всі зарплати повністю виплачуються в білу. Велика мережа «Аврора» так само відмовилася від практик тих, які були, ну, толерувалися, скажімо, багатьма до війни і є повністю в межах tax compliance з нашим податковим законодавством. Є великі мережі, які не, взагалі не експлуатують заробітні плати в конвертах. Наприклад, рітейлери наші великі, А Т Б, Новус, які демонструють, ну, фактично зразок того, як має поводити себе підприємство, тим більше у війну. Бо вони розуміють, що всі ці гроші, які ми збираємо, так чи інакше отримує наша армія і підвищується обороноздатність держави. Навіть якщо частина П Д Ф О залишається в місцевих бюджетах, це все одно ті гроші, які е, необхідні для функціонування держави в цілому. Ми маємо подорослішати, ми маємо відмовитися від цього бруду, аби наше нове життя, наша нова Україна була успішною і заможньою.